Как разбогатею, куплю себе штаны с наколенниками. Я никаких жене сумок и всякой, пока не куплю себе штаны с наколенниками.
Чи де то є тут?
Ебашим русню.
Давай. Все, Серег, попали! Є, попали! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, кто это наделал? Є влучання!
Та спалимо її нахуй термітом.
Туда.
То я знаєш, Орел, то я знаєш, що я раніше був такий, бля, вредний? Тому що в мене штанів не було з наколінниками.
О!
Я думав, дружині сумку не.
<laughs> Бля, мене це...
Блять, а не це якраз і опублікують, нахуй.
Пацани, ви мене, блядь, під монастир, да.
Монастир.
Благо вітроломів, друзі люблять. Підтримка є, дрони дають, їбашим. Ретрик вімкнув. Увімкнув. Це називається Double Dragon and Battletoads. Попробуем спалить нахуй то СПГ, там целое, блядь, это...
Надо пулю разломать.
Мій термобар такий, як йобне, блядь. Термофугас, блядь. До речі, отакі в мене тепер блатні штани.
Ні. Дуже плотні.
Я тепер в них можу отак тільки оп, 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 оп. Як справжній козак.
Супер! Ти спортсмен.
Ча! Панда кунг-фу, блядь.
У нас хоч мікрофон заміщений?
Оце он до нас побратим завітав.
Вітаю!
Панда кунг-фу.
Ня, ічі, сан, ня, арігато! Вау! Ніхуя собі.
Ні в чому собі не відмовляє. О, бля. Але мені вже похуй, в мене штани з наколінниками. Я доволен, можу падать, пригать. І колінки не заб'ю. Та, мамба? Антенки поправим. Такі в мене, похвалюся, тепер модні штани з наколінниками. Це любов керівництва та побратимів до своїх солдат.
Подожди.
Побратими, любіть своїх дружин, балуйте їх, купляйте їм сумки, і вам будуть штани з наколінниками.
Завжди підтримуй.